Доброго всім дня! Хотілося б мені запитати, чи тільки в мене, чи ще в когось в Харківській області без дощів таку сонячну пору року, таку теплу, жарку осінь виросли грибочки опеньки. Чи не тільки в мене? У кого ще є такий гарний, пригарний врожай з такими чудовими золотистими опенячками, які дуже пахнуть, ароматні, чудові і прекрасні. В кінці відео я вам зніму, скільки я зібрала грибочків, і покажу вам свій маленький урожай. Хоча він і не дуже маленький, але такий чудовий, що не треба ходити в ліс, який нам не можна ходити, бо в нас до сих пір ідуть бойові дії, і нам не можна. Ось вдома можна споглядати таку красу з такими грибочками, насолодитися осінням. Дякую вам за перегляди. Ну що, у кого ще є грибочки? Будемо вихвалятися, а? Чекаю на ваші коментарі. З повагою, ваша Таня.